Зі штрафного Вихрестюк з правої прикладається. Рябов, Рябов. Що? Коваль, простріл, момент. І з цього моменту, друзі, Юрій Вихрестюк забиває гол. 1-0 за Альфою. Юрій Вихрестюк. Муртазалієв головою. І знову сейвить Остапенко. Муртазалієв. Знову сейвить Остапенко. Тільки, друзі, даруйте. Трохи-трохи. Забігли ми наперед з черговим порятунком Руслана Остапенка після Фней. А от для Альфи з лівої бровки. І зараз саме зміщення, удар низом із правої. Внаровський. Дяченко. Володимир Внаровський простріл. Ковалі. Відбір м'яча від левкостівця. Дудник проти Самусь. Антон Дудник ще одного взяв суперника. Коваль м'яча перехопив. Старт Вихрестюка. Старт Вихрестюка. Удар. Самусь. М'яч у Коваля на робочій лівій. Небезпечно. Непогано скинув. Але, друзі, з гандикапом. На третій хвилині ще вони забивали. Зусиллями Юрія Вихрестюка, який замкнув розіграш кутового від Ярослава Коваля. Ну, зараз Левкос, 15-й номер номінальних господарів. Вкидає кіпер Вовків. М'яч у Самуся, той проходить центральним колом, віддає для Чепіля. Удар першим до такому площину. Рябов відбиває, можливо, ще Чепіль. І для Альфи Кеп. Ярослав низом. Рябов. Ахмадов. Для Муртазалієва рішення. Олександр Муртазалієв. На виход.
Гол! Гол, друзі, заходить від Альфи. Другий гол. І показує, що я закинув, я закинув. А з робочої Коваль. Христюк, таке собі скидання. Зараз набігає вже сам, він зустрічає. Опікується суперники. Христюк. Друзі, падіння. 2 секунди. Плюс санкція у вигляді жовтої картки за фол проти Самуся. Ярослав Самусь бере на себе цей пенальті від Самуся. Самусь. Гол. Самусь переграє від кіпера. Поєдинок завершиться за 3-0. 3-0 сьогодні Альфа виграє.